Розпочинаємо короткий огляд новин. У Харкові серйозно пошкоджено енергетичну інфраструктуру та мережу теплопостачання внаслідок масованої атаки дронами РФ. 4 людей загинули. У Женеві закінчились переговори представників України, ЄС та США щодо мирного плану. Держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що це був найпродуктивніший день з цього питання, але робота залишається. Після публікації перших частин розслідування НАБУ «Мідас» щодо корупції в оточенні президента голова ОП Андрій Єрмак поставив задачу підконтрольним ОП силовикам готувати підозру керівникові САП Олександру Клименку. Джерело стаття УП «Одна битва за іншою» або Зеленський між Мідасом і Трампом. Керівник САП Олександр Клименко заявив на одній із конференцій, що Алі Баба проводить наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжили переслідування детективів НАБУ і прокурорів САП. І це ненормальна історія, пряма цитата. У межах програми «Зимова підтримка» стартували перші виплати за заявками, поданими з 15 листопада. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Це 1000 гривень. За її словами, 1,7 мільйона повнолітніх українців уже отримали кошти в межах програми. Також здійснено 253 тисячі виплат на дітей. Свириденко зазначила, що понад 10 мільйонів українців подали заявку на 1000 гривень у межах зимової підтримки. Вона також нагадала, що отримані кошти можна використати до кінця червня наступного року на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, крім підакцизних, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. Подати заявку можна до 24 грудня. Міндіч вивів 100 мільйонів доларів за кордон, і це ніяк не повпливає на енергосистему України, а українцям роздають 1000 гривень. Не смішно. Новини підготовлені завдяки сайту Української правди та Суспільне.